Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять другого року, заняття «Народознавство», тема заняття «Свята». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні вона буде дуже-дуже цікавою. Сьогодні ми з вами поговоримо про народні свята, про зимові народні свята. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Слово «батьківщина» має спільний корінь зі словом «батьки». Людський рід складається з поколінь батьків, дідів, прадідів. Ми поважаємо і шануємо старші покоління, але це неможливо зробити, не дізнавшись про чудові народні свята, звичаї і обряди. Свято в українській народній традиції завжди займало провідну роль. Кожний з них має свої особливості, традиції, обряди. Сьогодні ми дізнаємось про те, як у нас в Україні зустрічають новорічні свята. Свято Миколая, Різдва Христова, свято Василя або Старого Нового року. У зимову ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай спускався з неба. Він заходив до кожної хати і розкладав подарунки. Він знає, що в цю ніч усі мають бути щасливі, і ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Святий Миколай знає все про діток. Якщо якась дитинка була чемною чи не хотіла вчитися, то замість Святого Миколая чарівну грудневу ніч до неї прийде чортеня Антипко. Воно залишить під подушкою непослухи пучок вербових різочок. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, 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 починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихенечко шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Перше свято у новому році – Різдво Христове. Його відзначають сьомого січня. Саме у цей час народився Ісус Христос. Різдво є найдавнішим святом. Воно починається свят вечором. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, всією родиною сідають за стіл, який звуть багатим, бо на ньому має бути дванадцять різноманітних пісних страв. І обов'язково повинна бути кутя. Чому дванадцять страв? Тому що в Ісуса було дванадцять учнів апостолів. Наш народ вірить, що на святвечір усі померлі колись предки приходять знову на землю і йдуть до хати, до своїх дітей, внуків, правнуків. Вони з ними разом їдять святу страву кутю. Це дуже гарний звичай, якого нема ні у якого іншого народу. Цим тримається зв'язок між живими і давно померлими. Діти, а ви знаєте, що таке колядки? Колядки – це величальні пісні, у яких славлять господарів дому, бажають їм здоров'я, щастя, щедрого урожаю, достатку, за що отримують нагороду. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте дядьку золотий. Відчиняйте скриньку, та й давайте сливку, відчиняйте сундучок, та й давайте п'ятачок. Колядки і щедрівки дуже полюбляють співати діти. Після Різдва наступає Новий рік, а ще зветься він святом Святого Василя. Василь приходить не сам, а з дівчиною Маланкою. Всі переодягалися в чудернацький одяг. Було дуже весело, навіть трішечки страшно, бо раптом, мов з-під землі, з'явиться волохатій ведмідь, рогаті чортики, князі з булатними мечами, старенька відьма і навіть Котигорошко з величезною булавою. Але не треба боятися, бо це ж наші колядники, перевдягнені в казкових героїв. Вранці наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежу, знову бігли під хати, від хати до хати. Кожен з них ніс мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, примовляючи: «Сійся, родися, жито, пшениця, жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, а льон по коліна, щоб у вас хрещених голівка не боліла».
Наостанок хочу вам дещо побажати. Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце побажає. Хай несе у вашу хату щастя, радості багато, а здоров'я цілий міг покладе на ваш поріг. З Новим роком вас усіх! Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні, щоб нам світила зіронька долі, щоб ви не знали лиха ніколи. З наступаючими зимовими святами. Ну ось, дітки, закінчилось наше заняття. Я вважаю, вам було дуже-дуже цікаво. Чому? Тому що я вважаю, що свята полюбляють усі, і дорослі, і малі. Я хочу привітати вас з наступаючими зимовими святами, святом Нового року, святом Різдва Христова і побажати вашим родинам миру, злагоди, любові і всього-всього найкращого. А я з вами сьогодні прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!